Перемоги кожен хоче з нас. І так обнадійливо звучить назва отого плану, який Зеленський планує презентувати в Америці вже ось буквально незабаром, план перемоги. План перемоги, назва, план перемоги, звичайно. Але що виникає питання, передбачає план перемоги? І от як пише Блумберг, одним із пунктів цього плану, до якого президент Володимир Зеленський буде підштовхувати свого американського колегу Джозефа Байдена під час свого візиту з Сполучених Штатів, це елементом мирного плану є гарантія безпеки. А найкращою гарантією безпеки є прийняття України до Північно-Атлантичного альянсу. І от до цього якраз таки обіцянка, запрошення України до НАТО є одним з планів мирного так званого плану перемоги Зеленського. І ще так само президент буде підштовхувати Сполучені Штати зобов'язатися передавати, постачати Україні регулярно велику кількість озброєння у рамках оцього якраз переможного плану. Він хоче ознайомити з ним, в тому числі не тільки Джозефа Байдена, він хоче ознайомити і Камалу Харріс, тому що так чи інакше вже зовсім скоро Джозеф Байден відійде від виконання своїх президентських обов'язків. І буде або Камала Харріс, або Дональд Трамп. Третього, вибачте, не дано.